Незалежна міжнародна комісія слідчих ООН заявила у п'ятницю, що має задокументовані і достовірні докази воєнних злочинів, скоєних в Україні після початку російської війни. Попередній звіт комісії представили в рамках Генеральної асамблеї ООН. Документ не надає деталей, про які саме злочини йдеться. Голова комісії розповів, що експерти ООН працювали у чотирьох областях, частина яких перебували під окупацією російських військ на Київщині, Чернігівщині, Харківщині та Сумщині.
The Commission has visited 27 towns and settlements and has interviewed more than 150 victims and witnesses.
Комісія відвідала 27 міст і селищ, опитала понад 150 потерпілих і свідків. Ми оглянули місця руйнувань, поховань, місця ув'язнення і тортур, а також залишки зброї, ознайомились з великою кількістю документів і звітів, зустрілися з органами урядування, міжнародними організаціями, громадянським суспільством та іншими зацікавленими сторонами.
We have inspected sites of destruction, graves, places of detention and torture, as well as weapon remnants, and consulted a large number of documents and reports.
На основі нею зібраних доказів комісія дійшла до висновку, що в Україні були скоєні воєнні злочини.
The Commission met with government authorities, international organizations, civil society, and other relevant stakeholders.
Низку атак, які ми розслідували, було здійснено, незважаючи на те, були це цивільні особи чи військові. Це включало деякі атаки з використанням касетних боєприпасів або реактивних систем залпового вогню та авіаудари по населених пунктах.
Based on the evidence gathered by the Commission, it has concluded that war crimes have been committed in Ukraine.
Ми були вражені великою кількістю страт у районах, які ми відвідали. Зараз комісія розслідує такі смерті в 16 містах і селищах.
A number of attacks we investigated have been carried out without distinguishing.
Ми отримали достовірні заяви щодо багатьох інших випадків страт, які ми продовжуємо документувати.